Добрий день, мене звати Сергій, я представник компанії VELUX. Сьогодні в мене в руках такий продукт, який називається KUX сто десять. Це е, система управління всіх продуктів VELUX, які містять електродвигуни і живлення від мережі двісті двадцять. Коли цей продукт стає необхідним? Коли вже, наприклад, встановлено мансардне вікно і є бажання це вікно зробити дистанційно керованим. Тобто докупляється електродвигун і обов'язково докупляється ще оця система управління KUX сто десять. Коли вже є ця система управління KUX сто десять, крім того, що до неї можна підключити електродвигун, можна підключити зовнішній аксесуар, наприклад, зовнішній ролет, і внутрішній аксесуар, також дистанційним керуванням, це внутрішню штору. Також цей продукт можна використати в іншій ситуації, якщо, наприклад, в кімнаті вже є два-три вікна, вони не є з електромотором, але, наприклад, є бажання встановити зовнішні ролети на цих три вікна. Тоді є можливість використати цей продукт, поставивши три зовнішні ролети, тобто є три вікна, три зовнішні ролети з електроуправлінням і один цей е, продукт KUX сто десять. Він взагалі дозволяє підключити до п'яти однотипних моторів. Одним важливим моментом, який варто зауважити, це те, що ці мотори мають бути однотипні. Тобто, як я вже згадував, це або мають бути тільки зовнішні ролети, або мають бути тільки внутрішні аксесуари. Електродвигуни не можуть бути підключені до цього. Важливим моментом варто зауважити те, що коли ми підключаємо до системи керування кілька електропродуктів, кілька ролет, як я вже згадував, три ролети, то робота цих продуктів буде поступальною, тобто вона не може відбуватися одночасно, від, наприклад, відкривання чи закривання того продукту. Спочатку один продукт має виконати свою роботу до кінця, доїхати, тоді може підключатися інший продукт роботи. Разом, одночасно, з таких умов ці продукти не можуть рухатись. Якщо ж є запит, є бажання зробити саме одночасний рух цих приладів, тоді до кожного приладу потрібно купувати окремо таку систему управління. Якщо заглянути всередину, що тут є, ми маємо, як завжди, в кожному з наших продуктів інструкцію з монтажу.
Ми маємо метизи для фіксації до стіни і сам блочок дев'ять сантиметрів на дев'ять сантиметрів. Всередині ще додаткове кріплення до стіни, яке фіксується цей продукт. І от таким чином він закривається і включається в електромережу. Сюди підключаються проводи, які вже подають живлення і сигнал на кожен електромотор, тому що це є система управління, яка приймає сигнал від пульта дистанційного керування.